Вітаю! Після завершення економіко-правничого фахового коледжу я продовжила навчання у Запорізькому національному університеті за спеціальністю соціальна робота. Протягом навчання я здобула багато навичок, які дозволяють мені вільно почуватися у професійному середовищі. Я чітко розумію проблеми моїх клієнток, ВІЛ-позитивних жінок, та шляхи їх подолання. Я застосовую етичні принципи і стандарти соціальної роботи, наприклад, принцип конфіденційності. Такі країни, як Німеччина, Ізраїль та інші, надають допомогу у вигляді ліків, іграшок та гуманітарних наборів. Саме ці навички дали мені змогу працювати у благодійному фонді «Позитивні жінки Запоріжжя».
Навчання в коледжі для мене не тільки підготовка до майбутньої професії, а ще й велике задоволення, спілкування з друзями, отримання якісних знань та приємний бонус у вигляді стипендії. Особливо мені цікаві такі дисципліни, як соціальна психологія, цивільне та сімейне право, конфліктологія та арт-терапія. І це далеко не повний перелік навчальних дисциплін, які приваблюють мене в майбутній професійній діяльності. Моя мета – це допомагати людям, що знаходяться у складних життєвих обставинах, та робити їх життя найкращим.
Ми сильні, ми Україна. Я навчався на другому курсі коледжу, коли розпочалася повномасштабна агресія Російської Федерації проти моєї країни. У цей надзвичайно складний для України час, коли кожної хвилини український народ бореться за власне виживання, я вступив у волонтерський центр З Н У. Ми надзвичайно вдячні кожному небайдужому серцю за важливу підтримку та допомогу. Волонтерство вимагає спілкування з людьми, швидко знаходити рішення проблеми, якісно надавати допомогу людям, які потребують. Це і є основою моєї майбутньої професії, і я впевнений, що зробив правильний вибір. Слава Україні!
Товариство Червоного Хреста України – це українська гуманітарна організація. Це місце моєї практики під час воєнного часу. Я зрозуміла, що правильно обрала професію соціального працівника. Мої вміння – надання першої домедичної допомоги, можливість врятувати чиєсь життя, що може бути важливішим під час війни. Допомагала працівникам Червоного Хреста видавати гуманітарні набори внутрішньо переміщеним особам. Мала можливість надання психосоціальної допомоги населенню через збройний конфлікт. Кожен з нас тримає свій фронт. Задля перемоги ми, студенти, також намагаємося допомагати нашим бійцям. Ми зібрали багато одягу і передали його в пункт для плетіння маскувальних сіток. Наша професія соціального працівника – це професія необхідна сьогодні та в майбутньому.